П'ятниця, шосте червня, в ефірі програма «Цей день». Про головні події останнього дня робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з головного. Битва за воду. Сьогодні другі роковини знищення окупантами Каховської ГЕС. Вода рушила по новому водогону.
Глобальна вода іде, і вода заходить. І це найголовніше.
На Інгульці завершено масштабний проєкт будівництва нового магістрального водоводу. Для комфорту мешканців Тернівського району.
В цьому році плануємо виконати заміну труб внутріквартального призначення.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» реалізує проєкти з модернізації. Два роки тому, ніч проти шостого червня, окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Кривий Ріг опинився перед викликом, з яким не стикався жоден український мегаполіс за всю історію незалежності. Близько мільйона людей могли залишитись без води. Наш сюжет про тих, хто в перші години взяв на себе відповідальність за життя цілого міста, про доленосні рішення у перші хвилини трагедії, про кризу, що тривала десять місяців, і битву за воду, яку Кривий Ріг виграв завдяки тисячам фахівців, які будували водогони під обстрілами, в спеку, під загрозою нових ударів. Про героїв комунальних підприємств, криворіжців і команду, яка працювала без права на помилку.
шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Окупантами підірвано Каховську ГЕС. Екологічна катастрофа, яку не знала Європа з часів Другої світової війни. вісімнадцять мільярдів кубометрів води затопило десятки населених пунктів. Інші міста та селища залишилися без води. Каховське водосховище фактично перестало існувати. Найбільший виклик для Кривого Рогу. Техногенна катастрофа загрожувала залишити вісімсот тисяч мешканців міста та району без води взагалі. Жодне місто в історії незалежної України не стикалося з таким викликом, але з першої години почалася справжня битва за воду. Битва за виживання міста. Битва без права на помилку. У перші дні керівництвом міста вже розроблено чіткий план дій. Злагоджена робота та взаємодія з президентом, урядом, ОВА. Перший місяць місто живе на раніше створених запасах у Південному та Карачунівському водосховищах.
Йде титанічна робота. Максимально стислий термін, спекотне літо, запаси швидко випаровуються. Вже чотирнадцятого липня вода першою трубою міського проєкту з А М К Р пішла в Південне. двадцятого липня пішла вода з першої труби реалізованого містом Кресівського проєкту. сьомого серпня – друга гілка. Всього було збудовано три водогони та насосну станцію. Вже до осені ситуація в місті стабілізована. Це були ключові рішення, які забезпечили життя міста у найскладніший період. Кривий Ріг жив на них понад десять місяців. Паралельно триває будівництво державного проєкту «Інгулець-Південне». Перша нитка почне працювати сьомого травня, четверта – влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Реалізовано й інші проєкти, виклик, з яким ніхто раніше не стикався. Робота, яку ніхто ніколи раніше у такі терміни не робив.
Другий етап ліквідації наслідків Каховської катастрофи триває досі. У Кривому Розі реалізуються великі проєкти з покращення якості водопостачання. На мікрорайоні Інгулець завершено масштабний проєкт будівництва нового магістрального водоводу в майже п'ять із половиною кілометрів. Це визначна подія для майже трьохсот тисяч мешканців житломасиву та прилеглих населених пунктів. Новий водогін замість застарілого місто зводило у партнерстві з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Момент відкриття водної магістралі бачили наші журналісти. Довгоочікувана подія для всіх учасників масштабного проєкту. На Інгульці завершено будівництво водогону, що забезпечить якісне водопостачання для понад трьохсот тисяч жителів. Кілька повільних обертів вентиля на запірній арматурі, і вода по нових поліетиленових трубах рушила до мешканців Інгульця.
Цей проект є не лише сучасним технологічним рішенням, це є символом відновлення. Після того, як була взорвана Каховська дамба і місто, ну, перестало отримувати воду з річки Дніпро, з Каховського водосховища, ну, насправді наступила катастрофа. Зроблено дуже багато, щоб була вода. І от сьогодні, якщо казати конкретно про Інгулець, спочатку до Інгульця вода доходить з Кременчуцького водосховища двісті кілометрів, а потім ще п'ятдесят кілометрів по трубам міськводоканала доходить до Інгульця. Тобто, щоб сюди вода попала, це двісті п'ятдесят кілометрів. Це дуже, ну, велика робота.
Над масштабним будівництвом працювала велика команда, наголошує Олександр Вілкул.
Цей проєкт реалізований міськводоканалом, містом, допомога міста, від міста були кошти, а також трубу надав Червоний Хрест, за що ми йому дуже вдячні. Це такий класичний проєкт спільної роботи, який вже завершено. Тобто ви бачили, що відкрили вентиль, вода пішла. Можу сказати, що ще буде пусконаладка. Пусконаладка, ну, буде заповнення системи, пусконаладка, десь є вода, яку треба, повітря, яке треба убрати, там, щоб доходило до там, верхніх поверхів. Тобто буде ще пусконаладка там декілька днів, але глобальна вода йде, і вода заходить. І це найголовніше. Міськводоканалу ще треба, я поставив завдання, я буду ретельно його контролювати, провести ще благоустрій. Ну, бачите, розкопано. Все повинно бути закопано, дерева посаджені, благоустрій, все повинно бути красиво.
Міжнародний комітет Червоного Хреста долучився до реалізації цього проєкту не лише як фінансовий партнер, забезпечив і технічну підтримку та експертні консультації.
Спільно з нашими міжнародними партнерами ми в черговий раз довели, що навіть в таких найскладніших умовах можна реалізовувати ефективно дуже потужні та складні інфраструктурні проекти та забезпечувати водою жителів міста.
Thank you so much uh, to the local authorities, to the people of Kyiv, for such good cooperation in the installation and the use of our donation here for the, for the water pipes.
Ми дуже вдячні водоканалу і дуже вдячні міській раді, міській адміністрації за таку кооперацію, за Міжнародний комітет Червоного Хреста і за відновлення цієї труби, і за відновлення водопостачання міста.
For us at the I C R C, you know, our, our mission here is to try to support those that are most directly affected by the conflict.
Наша мета як Червоного Хреста – це підтримувати населення, яке постраждало від збройного конфлікту.
Here from Kryvyi Rih, we're obviously very close to the front lines, and for the topic is something as critical and as necessary as water and reliable and resilient access to water.
І тут Кривий Ріг є містом, який найближче знаходиться до лінії фронту. І доступ до води є критично важливим.
We know that in this area as well, there are some ten thousand I D Ps that are also gonna be reliant on this.
Ми знаємо, що в цій зоні знаходяться більше десяти тисяч вимушених переселенців.
So we're very happy to be able to have, uh, come through as smoothly as we have donating it.
Ми дуже вдячні зараз, тут наша команда присутня, яка імплементувала цей проєкт у життя.
I also want to thank as well my team that are standing in the background here, but every
Фахівці комунального підприємства «Кривбасводоканал» реалізували один із наймасштабніших за останній час інфраструктурних проєктів чітко в терміни.
Завершили, підключили, труб-, трубопровід працює, люди з водою, залишили ще етап пусконалагоджувальних робіт, але це дрібниці, з якими ми справимося. Це перший етап, перша масштабна така робота, вона дуже вдала і вона дуже ефективна.
Нині спеціалісти «Кривбасводоканалу» продовжують капітальний ремонт магістрального водогону в Тернівському районі. Цей водопровід протяжністю в понад двадцять кілометрів планують ввести в експлуатацію у липні. Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день. Одночасно декілька міських проєктів з модернізації мереж водопостачання та заміни тепломереж реалізуються для комфорту мешканців у Тернівському районі. Вікторія Добровольська побувала на об'єктах комунального підприємства «Криворіжтепломережа» та міськводоканалу.
Енергоефективність під час виробництва і транспортування теплової енергії – важлива задача. Саме зараз, у літню спеку, над нею працюють фахівці комунального підприємства «Криворіжтепломережа». Торік роботи велись на магістральних мережах, нині зосередились на внутрішньоквартальних ділянках.
Ми з вами знаходимося на одному, на одній з ділянок, які підключені до котельні Північний Г З К номер два. Всього таких ділянок, які ми в цьому році плануємо виконати заміну труб внутріквартального призначення. Цих е, участків сім, які ми плануємо, це десь чотирнадцять кілометрів, це тридцять відсотків всього обсягу, який підключений до цієї котельні. На цьому участку у нас двісті дев'ятнадцять домів, домов, чотирнадцять тисяч населення споживачів. Це приклад системного підходу, який реалізуємо на цій котельні і на цих мережах. Цей проект ми розбили на два етапи. Перше – це тридцять відсотків, як я вже казав, міняємо попередню, на попередню ізольовану, і тридцять відсотків ми в рамках капітального ремонту виконуємо заміну на аварійних ділянках на е, других е, участках. Тому в, в комплексі виходить так, що ми е, мережі по котельні номер два, е, Північний Г З К два, ми в цьому році всю аварійність закриваємо.
Тепловики досі відчувають наслідки Каховської катастрофи, спричиненої окупантами.
Внаслідок підриву Каховської дамби є певні проблеми з розбалансуванням системи, тому що система була, по-перше, без води. Коли система стоїть без води, кисень є окислювачем, да, йде іржа. Плюс гідроудари, плюс включення-відключення електроенергії, блекаути і так далі. І найбільш за все постраждали якраз кінцівки системи. З одного боку це Інгулець, але найбільше всього Тернівський район. І зараз ми розпочали таку комплексну програму відновлення системи. На Інгульці п'ять і чотири кілометри магістрального водогону вже запущені. По Тернівському району найбільше всього робіт. Удар основний на Тернівський район. двадцять один кілометр великої труби магістральний водогон, плюс На Сівгок, другий, третій мікрорайон повна заміна внутрішньоквартальних сітей. Тобто це чотирнадцять і сім кілометрів, це досить багато. Це теплозабезпечення, тепломережа, та, що підпорядковується місту, плюс три кілометри в тих самих траншеях труби водопостачання. Це пластикова предізольована труба.
Благоустрій на мікрорайоні – важлива частина робіт.
І новий асфальт, і дитячі, і спортивні майданчики. Думаю, що в цьому році ми повністю випрямимо ситуацію, те, що стосується найбільш постраждалих від Каховки кінцівок системи. Це Інгулець вже зроблено і робиться зараз у Тернівському районі. Це велика робота нашої комунальної тепломережі, міськводоканалу. Місто надає максимальну підтримку, кошти. Також, де можемо, залучаємо обладнання міжнародних партнерів. Велика робота, і давайте подякуємо і працівникам комунальної тепломережі, працівникам комунального водоканалу.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Готується до опалювального сезону і державний теплопостачальник Криворізька теплоцентраль. На двох об'єктах побувала наша знімальна група.
На вулиці Нансена триває заміна теплових мереж. Роботи ведуть працівники Криворізької теплоцентралі.
Це вивід котельні номер один, яка відповідає за теплопостачання в Саксаганському та Покровському районах. Там йде заміна дефектних ділянок діаметром вісімсот та шістсот тридцять міліметрів. Зараз ми знаходимося на вулиці Січеславська, чотири чотири А. Вже виконана заміна діаметром триста двадцять п'ять сто п'ятдесят метрів і продовжується заміна ділянки сто, сто двадцять метрів діаметром двісті сімдесят три міліметри. Ця ділянка відповідає за теплопостачання, е, мікрорайону Піонер. І тут, е, теплопостачання сорока шести житлових будинків багатоквартирних. На сьогоднішній день у нас працює двадцять шість ремонтних бригад, із них, е, шістнадцять, е, Криворізька теплоцентраль і десять бригад підрядної організації.
Зараз роботи виконуються на двох десятках ділянок. Загалом, за фінансової підтримки НАК «Нафтогаз України» державне підприємство має замінити до початку опалювального сезону п'ятдесят п'ять кілометрів трубопроводів. На Криворізькій теплоцентралі стверджують, оновлення мереж та обладнання має значно знизити ризики аварійних ситуацій у період опалення. Тим часом на державному підприємстві запрошують на роботу працівників. У першу чергу слюсарів, машиністів котлів і парових турбін, електрогазозварників.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску про таке. Не просто професія, а покликання.
Наша місія не тільки показати, але також і бути тією людиною, яка поряд.
Криворізькі медійники приймали вітання із професійним святом. Обличчя міста.
Хтось працює і волонтерить, і робить такі речі, що просто, ну, це здається неможливим.
Фотовиставка Юлії Браверман – це історії реальних криворіжців і можливість підтримати донатами захисників України. Відвага та відданість справі – це про журналістів в Україні, яким випало формувати інформаційний простір у часи повномасштабної війни. Сьогодні в День журналіста українці вшановують пам'ять загиблих медійників і дякують тим, хто продовжує працювати в умовах війни. За професійну діяльність та внесок у розвиток місцевих засобів масової інформації відзначили криворізьких медійників. Серед них і наші колеги. Юлія Вітряк розкаже більше.
Четвертий рік українські журналісти відзначають професійне свято в умовах повномасштабної війни. Непроста робота медійників стала в рази складнішою і небезпечнішою. Та журналісти достойно продовжують інформувати українське суспільство і світ про події в нашій країні, боротися з ворожими фейками, справлятися з викликами, які створює російська агресія проти України. До професійного свята у місті відзначили криворізьких медійників.
Ваш день – це шосте червня, коли були прийняті наша спілка в міжнародну спільноту журналістів. І це не просто так, це оцінка дійсно професійної діяльності журналістів, котрі плідно працюють над розбудовою нашої держави і все роблять для того, щоб проінформувати мешканців нашої держави, міста про те, що діється в світі, і всьому світу показати, що робиться на кожній території, в кожному закладі. Я дуже вдячний ветеранам, котрі створили спілку журналістів в нашому місті і все время працюють в цьому напрямку. І я вам скажу, вже майже, майже сто журналістів – це потужна сила нашої спілки. Нам своє робити.
кожному з нас на своєму місці. Так що вітаю вас з професійним святом.
Серед нагороджених у залі і руданівці. Чимало з них цінують у своїй професії можливість допомагати іншим, розповідаючи історії своїх земляків. Інші прагнуть змінювати на краще суспільство, бути весь час у заряді і русі, ставати свідками важливих моментів сучасної історії.
Ця професія дарує радість спілкування, спілкування з людьми. Тому що коли ти кожен день зустрічаєш нових людей, дізнаєшся нові грані їх особистостей, даруєш їм якусь радість, коли ти розкриваєш те, чим вони займаються, чим вони живуть, частинку цієї гарної енергії ти береш у собі. У цьому, мабуть, те головне, без чого не може жити людина, яка покликана до журналістики. Енергію черпаю, мабуть, у духовному світі, у тому, що я розумію, що наш світ більш ширший, ніж ці земні рамки, і тому я знаходжу в цьому спокій, тому що дуже багато ми бачимо навколо себе трагічних подій. І наша місія не тільки показати, але також і бути тією людиною, яка поряд.
Свою роботу я люблю за те, що це просто різноманіття. Ти можеш себе спробувати в будь-якій сфері. І так як я працюю режисером, тому це різноманітний монтаж різноманітних передач, новинних сюжетів. Також ти можеш комусь допомогти, стати учасником якогось сюжету, стати зіркою якогось сюжету. Потім з часом я вже став ведучим новин. Мені також це подобається. Це моя перша така велика нагорода, саме за мою робочу діяльність. Тому я, в принципі, дуже радий, що я її отримав.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Благодійна фотовиставка криворожанки Юлії Браверман працює у Кривому Розі. Обличчя міста бачила Дар'я Юськова.
Масштабний мистецький захід до двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу організували в одному з торговельно-розважальних комплексів міста. Обличчя міста історії реальних криворіжців. Благодійну виставку світлин представила фотографка та волонтерка Юлія Браверман. Понад сімдесят робіт – це миттєвості життя земляків і можливість зробити черговий внесок у підтримку захисників України на фронті.
Ця виставка була благодійною і була організована разом з торгівельно-розважальним комплексом «Сонячна галерея». Також виставка, на виставці був фонд «Добро ка ер», спільно з яким ми допомагали закривати потреби наших хлопців. Хочу подякувати торгівельно-розважальному комплексу «Сонячній галереї» за те, що вони привертають увагу до актуальних та важливих проєктів, які мають дуже актуальні моменти в нашому житті. Тобто це збори військові, допомога цивільному населенню тощо.
Світлини Юлії Браверман – це історії непересічних криворіжців. Військові та волонтери, лікарі та рятувальники, поліцейські та вчителі. Їхня щоденна робота не на славу, а на совість.
Це обличчя тих людей, які, можливо, дуже часто залишаються десь трошечки в тіні, і історії дуже-дуже різні. Хтось до війни працював, мав якусь свою роботу, пішов добровільно у війська, хтось працює і волонтерить, і робить такі речі, що просто, ну, це здається неможливим.
Авторка фотовиставки переконана, у важкі часи, як ніколи, важливо триматися разом і мати підтримку однодумців. Ідея ж цієї композиції була одразу підтримана.
Ми віримо, що саме люди створюють душу міста своїми історіями, щоденною працею та відкритими серцями. Саме тому такі події мають велике значення. Вони не тільки розважають, а й об'єднують, надихають, нагадують про важливе. Т Р К «Сонячна галерея» вже шістнадцять років об'єднує криворіжців, розширюючи ком'юніті і створюючи безліч гарних спогадів. Дякую кожному, хто провів День міста разом із нами, адже велика команда торговельного комплексу щодня докладає максимум зусиль, аби відпочинок і шопінг завжди дарували вам лише позитивні емоції.
Оглянути світлини, на яких історії реальних криворіжців, можна у будь-який день. Фотоекспозиція триватиме до тридцятого червня.
Також можна долучитися до збору, перейти по посиланню на фонд Добро ка ер, вони збирають на Старлінки. Дуже хочеться, щоб збір був закритий, але якщо є можливість донатити, то, будь ласка, продовжуйте.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу «Рудана» у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».